20 червня у Катерининській церкві Чернігова було відразу три труни. Прощалися з 29-річним розвідником Ярославом Кореняком, 50-річним стрільцем Ігорем Апришком та 59-річним солдатом Олексієм Тришапкою.
І стануть вони нашими покровителями, захисниками і в боротьбі проти ворога за перемогу нашої вітчизни, нашої батьківщини, щоб ворог був відігнаний від наших сердець, від наших душ, від наших осель, від нашої землі. Звідки пішов, туди хай вертається в своє болото. І по нашій традиції, коли ми відспіваємо наших воїнів, всі разом проспіваємо гімн України.
Я прийшов попрощатися з Ярославом, з яким був знайомий з 22-го року. Ми з ним познайомились на нульовому блокпосту в місті Чернігові з боку Білорусі. Це гарна людина, я шкодую, що його раніше не знав. Це боєць, сталева людина. Україну ми не здамо, за Україну ми будемо стояти до останнього. Велика подяка матері. І слів тут не підбереш просто, що їй сказати. Але слава Україні, героям слава!
Детальніше про загиблих захисників у свіжому номері. Валентина Остерська для газети «Весть».